Так, друзі, привіт! Будемо розглядати книги. Тут з різних коробок. Я вже як так, як показував на фотографії ось ці книги, то вже з них і розпочну. Хто бачив, я викладав там пост невеликий перед Новим роком. От, даний двохтомник там був. Дехто вже мене за нього питав, друзі. Це у нас Всеволод Нестайко, вибрані твори в двох томах. Збірка взагалі не читана, ніхто її навіть не відкривав. От, тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ось така вона. Я таку вже, друзі, в минулому році, десь також, ну не на початку року, а десь на початку весни продавав таку збірку. Вартість даної збірки, також одразу скажу, шістсот гривень за комплект. Ось за дві цих книги. По триста гривень за книгу. Ось такі ось справи. Далі була, були ось ці дві книги. Це я вже показую ось цю свою, тому що таку я вже відправив людині. У мене її придбали. Ну, а Пепі Довга панчоха, ця вже не продається, тому що в мене також є такі ось в двох томах, тільки, бачите, відрізняються трохи кольором вони. Це особисто книга моя. Я її собі залишив, що ту, що ту, для того, щоб дитині в майбутньому все це класичні твори можна було почитати. Подобаються мені тут малюнки, подобається мені тут оформлення. Це також дев'яностий рік. От. Тому хочу мати і в себе в бібліотеці е, дану книгу. Ось. По змісту, по оформленню вона чудова. А ось ця книга з Пепі Довгою Панчохою і Карлсоном продається, другі, друзі. Її вартість триста гривень. Так, далі попалася така ось збірочка, це перевидання також дев'яностих років. У мене теж вона є, книг зо сім. І ось я також її знайшов. Це дев'яносто третій рік, Фоліо, Харків. І це романи Жорж Санд, знаменитої письменниці. От, перевидання, зараз вам скажу, як, з якого року. Це перевидано з збірки. Так, сімдесят четвертий рік.
Дев'ятий том і дев'ятий том. сімдесят шостий, сімдесят четвертий. Ну, мабуть, виходили в різні роки. Можливо, одна й та сама збірка, тільки кожен том виходив в різні роки. А можливо, різні, тому що, бачите, сімдесят четвертий і сімдесят шостий. Що там з дев'ятого тома, що там з дев'ятого тома. Так, далі показую просто книги і що в них входить. В кожній книгі по два-три романа. В оцих дві, наприклад, бачите, тут три. Книги якісь читані, тому що є е, ознаки, ознаки потертості такі, що хтось їх читав. А є такі, як то, що їх ніхто і, і не трогав. От. Також, що цікаво, вони відрізняються трошки за кольором. Є такі дуже такі червоні, а є такі якісь як вишньові, як бачите. Один том так точно. Та й я коли знаходив, також, е, ось бачите, знову такого вишньового кольору. А це така червона. Отак. Все це дев'яносто третій рік. Ну, колись дуже популярні були її романи. Е, Страшне. От, в п'ятдесятих роках в радянський час їх якось там вони дуже важко було дістати. Я читав, у кого я читав? Та, здається, у Мушкетика він розказував, що дефіцитна була книга, достати її почитати. От якийсь роман дуже було важко. Так, далі у нас Михайло Стельмах «Хліб і сінь». Саме таку книгу я відправляв в такому оформленні, пам'ятаю, в Америку. От. Знаходив я вже їх в різному оформленні, якось навіть і подарункове видання з таким глянцевим папером знаходив. Це таке ось, я би сказав, стандартне, тому що я його вже багато разів тримав в руках і знаходив там, де ви, друзі, бачили, де сто п'ятдесят тисяч примірників. Ось такий ось твір. Також відомий, можна сказати, радянська класика. Далі дивиться вибрані усмішки Павла Глазового. Так підряд мені в різних, з різних переносів, як то кажуть, на прийомку попалися. До цього не попадалось ні одного, а тут так підряд Павла Глазового дві різні книги. Це вже дев'яносто третій рік. Тут вже вибрані усмішки. А то я знаходив сміховинки, здається.
Ну, мені сподобалось, я дуже з задоволенням читав, але ще, правда, не дочитав. Так, дивіться, я не пам'ятаю, які я показував, які не показував. Із серії «Исцели себя сам», така в кінці дев'яностих виходила. І тут ходять ось такі ось автори. Отак. Цю, здається, показував. Так, поздравлю. Так, дев'яносто сьомий рік майже всі книги. Це ось однією серією п'ять е, попалось. Ось так. Це якась нетрадиційна медицина, я б відніс щось до е, такого. Далі, операція без пострілу. Володимир Орленко. Ви, е, так, вісімдесят третій рік. Ви, друзі, як завжди, щось цікаве знаєте. Будь ласка, пишіть. Так, бачу, що це щось про УПА. І сорок п'ятий рік. Ага, ну, не знаю, наскільки тут правдива інформація, звісно. Наклад сто шістдесят п'ять тисяч, достатньо великий. І тут про УПА, мабуть, які вони були ОУН, УПА, яка була українська повстанська армія, негідники. А можливо, навпаки. Треба дивитись, друзі, не знаю. Так, далі, Юнг. Ярче тисячі солнц. Це у нас який рік? шістдесятих років книга. Це про... Ага. Про атомників. І, як завжди, скорочений переклад. Що можна було, те надрукували, переробили. А інформація, яка була, як то кажуть, не політкоректна, політкоректна, її викинули. Ну, це притаманно дуже, я повторяюсь, для цих років видань. Та й взагалі для радянських видань. Але що є, то є. Далі, друзі, чудова така збірка ось в двох томах Стендаль. І у нас тут в перший том червоне і чорне, що гарно, у мене вона також є така, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, українською мовою. Червоне і чорне. На жаль, ілюстрацій не бачу. Були б ще ілюстрації, взагалі б була вона чудова. Та й так, по оформленню гарна така. І так, вісімдесят третій рік. І тут у нас е, Пармський монастир. Ну, два відомих твора Стендаля. От. Кажу, в мене таких двохтомник є для себе, я вже знаходив. Так, далі у нас знову, дивіться, Стельмах, е, велика рідня, большая родня. Е, це у нас переклад з української мови. Так, вісімдесят восьмий рік. Книга п'ятдесятих, яку мені е, глядач, вибачте, чи глядачка, е, присилала, чи присилав, от щось вже не пам'ятаю. У мене її забрали. Таке дуже чудове видання п'ятдесятих років українською мовою. Це вже той самий роман, але переклад його. Далі у нас привіт знову з дев'яностих видання, як і е, Жорж Санд, тільки Жюль Верн, Діти капітана Гранта. Це видання також дев'яносто, початку дев'яностих років, дев'яносто четвертий, і воно видавалось по дванадцятитомнику, який я би хотів собі мати, п'ятдесят шостого року. Він такий голубенький. Я зустрічав, мені попадався тільки один том, дев'ятий у мене є, саме п'ятдесят шостого року. Ну, можливо, колись придбаю або знайду. Він мені, от Жюль Верна, імпонує найбільше. Як він виглядає на поличці, просто неймовірно, той дванадцятитомник. Далі ось таке ось видання. Марк Твен, пригоди Тома Сойера, ну і, звісно ж, пригоди Гекльберрі Фінна. Є тут недолік, в свій час щось пролили. О, дивіться, який артефакт. Така лінійка з підсказками. Лінійка, ось табличка множення. Так що так. Ну, але гарні тут, знову ж таки, ілюстрації. Ось так.
Далі знову Жюль Верн. І тільки це вже і Андре Лорі. Також початок дев'яностих, здається. Когось нагороджували в школі, дев'яносто четвертий рік. Так. Ага, і серія така «Искатели приключений». Має бути значок. Так, зустрічав її також вже багато разів, дану книгу. Так, продовжимо. Це книги, друзі, їх тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я покажу, це я ось перед Новим роком заходив і попались такий пакет. Я з нього їх витягнув. Це в такому стан не дуже, але це фантастика. Фантастичний роман я забрав. От. В принципі, можна ось це підклеїти, ось так обережно, щоб воно не вилазило. І хай ще книга е, поживе. От. Була вона, мабуть, в суперобкладинці, бо на, на палітурці взагалі е, нічого немає. Е, далі я забрав такий новий англо-український, українсько-англійський словник. Чому б його, чому б йому пропадати? Хай буде словник такий. Він у нас дві тисячі третього року. От. Далі, на жаль, тільки одна книга Генріха Бьоля. Груповий портрет з дамою. Бачите, другий том. Першого нема. Ну, але Генріх Бьоль, я його зараз якраз і читаю. Ще не дочитав. Ще трошки мені залишилося е, дочитати «Дім без господаря». Так, такий, ну, може якось попадеться перший том. Я ці розпарки також забираю. Далі ось така. Е, Януш Вишнєвський. Щось я про нього чув просто. Того я її і взяв. Щось я про нього чув. Це книжний клуб. дві тисячі дванадцятий рік. У мене, здається, дружина читала от дану книгу. Далі така технічна література п'ятдесятих років. Теплові сеті. Це у нас, а саме п'ятдесят восьмий. От. п'ятдесят восьмий наклад. От не бачу, п'ятнадцять тисяч екземплярів. І тут ось такі ось Ще старенькі, можна сказати. Але я впевнений, що десь вони та застосовуються. Всякі крани, задвіжки такого плана. Вони ще застосовуються. Ось так. Таку літературу, як завжди я кажу, забираю. Також повернулась до мене така книга. Був у мене такий двотомник. Також мені подобається оформлення п'ятдесятих років. Це в нас перший. І знову так, це в нас Жорж Санд Консуело. Ілюстрацій тут немає, пам'ятаю, є тільки ось тут вона ось така ілюстрація. І перший том, п'ятдесят п'ятий рік. Я людині також відправляв комплект. Одна книга повернулась. І е, Бальзак. Бальзака також я не можу його залишити в такому місці на макулатурі. Киргизстан. І тут так, Батько Горіо і так далі, і так далі. Також відомі е, твори його. Хай буде. Ну, так як регіональне видання, звісно, папір такий трохи жовтуватий. Але це як на е, чий смак. От мені навіть такий, я замітив, жовтуватий жовтий папір більше навіть подобається, чим білий. Ви, хто бажає, напишіть, як вам. От. Якось я звик до нього. Є різні теорії, теорії, що е, садиться більше зір під час читання. От така вона ще грязна, не витирав я нічого їй. От. Але, е, здається мені, як у кого який е, смак. Так. Далі е, така книга. Ось була про консервування також. Ось відео. Е, домашнє консервування і зберігання різних харчових продуктів. Що цікаво. Тут у нас Одеса, сімдесят четвертий рік, Маяк. Людина робила якісь замітки, вирізки. Я це не, до, не, не, не доставав, так і все залишив. Тут, починаючи, ось навіть є сушка грибів, сушка овочів, яйця, чай, як все зберігати. Навіть мед десь я бачив. Як яблука, груші, мука. Цікаво. Молочних продуктів, м'ясних продуктів, ну, варення, цукати і так далі. Навіть з фотографіями щось тут є.
Ось так. Насушив я цього року, бачу, мабуть, узвар. Навряд чи вино таке по кольору. А ні, дивіться, багато достоїнств у виноградних вин. Все-таки вино, а похоже, як на моє. Як на моє схоже. Непогано вийшли, ви, непогане воно вийшло. Я вам скажу потихеньку, де, деколи під настрій можна з погреба винести. І, і е, таке в мене як сухе вино е, під рибу. Дуже, дуже гарне. Таке собі столове е, сухе вино. Ось так. Та й узвар я насушив яблук багато, у мене тут яблуня така здоровенна. І, і якась, якийсь такий сорт, що ціле літо я з нього. О, до речі, така точно соковижималка є і в мене. Точно ось така. Не вбиваємо, ви знаєте, її просто е- вага така важка, здається, невелика, важка, там мотор. Ти що? От. Вічна, можна сказати. Так, така ось книга. Далі дивимось. Випало, випали якісь білетики. На трамвай, тролейбус п'ять копійок. Ага. Такі ось хтось цілою компанією їхав. Ну, ну не прокомпостовані. Значить, не використовувались, можливо. Хто його знає. Так, в сторону. Так, також Бобруйська трикотажна фабрика. Промишленості Бобруйська Б С С С. А, це Білорусь, мабуть, да. Костюм детський. Сорт перший. Шкода, ціну не видно. Дата дев'яностий рік. Ціни немає. Вона, знаєте, навіть затерта. Бачите, хтось затер, може дарував комусь. Так, ось така азбука е, секса. Ой, не буду відкривати, бо зараз там щось, якісь голі будуть сто відсотків. Ну, така собі азбука, кому не хватає. Так. Далі у нас іде автомобіль. Жигулі. Піде в розділ автомобільний. вісімдесят сьомий рік. Це якісь, мабуть, поради. Далі серія наука. Угу. Так, така ось лірика. Якісь дослідження лірики. Ось так. Який рік? сімдесят восьмий.
Дуже широка серія ця була, все, що хоч там видавали в тій серії. Так, далі це в мене якась стопка вже старенька. Це повтори, бачите, Богат знову. Любов в листах видатних людей. І тут, як бачите, з... Ой, хрустить. І тут листи ось таких ось людей. Грибоєдов, Жуковський навіть ще. Пушкін. Навіть Стендаль є, бачите. Сьогодні все якось під... Попалась вон двотомник Стендаля, і ось він. Навіть Франческо Петрарка і то є. Дені Дідро. Ну, така от збірочка. Так, знову Борис Антоненко, Давидович. Слово матері. Так, це, мабуть, ще в мене залишки якісь з бібліотеки. Так. Так. Нелегка доля була у людини. От. Даного письменника. Так, повісті «Смерть», Слово матері. От «Смерть» треба почитати. Там і сибірські новели. Ось, я щось читав про дану повість, що вона там написана в двадцятих роках. Її, е, вона була в архівах. Значний час її взагалі не заборонили видавати. І тільки після, ось, як бачите, після розвалу Союзу почали друкувати. Ось так. Так, далі дивимось. Так, світомузика, друзі. Ну, це таке щось. Це цікаво. Ось так. О, роботи. Про роботів, бачите, сьогодні і завтра. До речі, про роботів. От. Замовляв дитині на Новий рік іграшку таку, також вона захотіла робота. Ой, що я вам скажу про замовлення взагалі товарів в інтернеті. Дуже якось важко замовити щось, і щоб це було відповідало все дійсності, так як на картинці, так як в описі. Я що на Миколая замовляв, прийшло невідповідне, но не, як же ж у дитини ти вже ж не забереш іграшку і не скажеш, що безвип-, безвідповідальні люди займаються е, якоюсь справою е, і Е, Тільки хочуть надурити тебе якимось е, чином. От мій такий е, висновок. Е, Також на Новий рік заказував за шість днів до Нового року, щоб прийшло по пошті, щоб все вспіти дитині під йолку. Нічого не вийшло. Пройшло три дні, е, і вони мені позвонили і сказали, що даний товар закінчився. Хоча е, за замовлення прийняли, все нормально. Є там такий якийсь е, сайт, е, здається, е, то я на Миколая на розетки замовляв, е, то я там компенсацію вибив за невідповідність. сто п'ятдесят гривень мені повернули на карту продавець. А з цього сайту, який, там я треба відгуків там понаписувати, що то шарашкина контора, щоб люди не вздумали там купляти. От нічого. Ну добре, це про наболівше. Побачив робота і вспомнив. Може, це мені так тільки везе, я такий везучий на якихось бовдурів в інтернеті попадаю, не знаю. Так. Ось така ось, знову, бачите, ця серія. Кажу, про що тут тільки не друкували. Далі, кристали. Про кристали. Хтось відмічав. Тут про видобування, мабуть. Взагалі. Так, цікаво. Є в мене глядачка, яка цікавиться кристалами. Вам привіт. Треба відкласти вам цю книгу. Напишіть мені, будь ласка. Так. Семен Бытовой. От снега до снега. Ну, в цьому році снігу мало. Так. Пока мало. А далі будемо бачити. Це якісь пригоди, щось якась повість е, про пригоди. Об одному путешествии. Ага. По Амуру він там їздив, зрозуміло. Ски, так. Підклеєна скотчем, на жаль, є такий недолік. Який рік, що за книга, взагалі щось не, не бачу ніякої інформації. Мінімум, замітки, все. Наклад сто тисяч. Якась чертинська типографія. Взагалі не зрозуміло таке. Ось така ось мало інформаційна. Треба розбиратись, дивитися, що це таке. Так, далі дивимось. Олександр Гижа. Ніч літньої повені і Титан. Олександр Гижа також мені знайоме. Треба подивитися. сімдесят дев'ятий рік. Можливо, також е, книга е, першодрук, як то кажуть, письменника. Треба також Так, тридцять тисяч наклад. Так, скоріш за все, що подивлюсь. Щось я чув таке. Так. І, друзі, під кінець я вам розказував, що є в мене унікальні томи, які робить дитина моя, яка мене бачить, що я постійно копаюся в книгах. Бачите, це починаючи з шостого тома, і тут їх двадцять з чимось. Тобто вона бере, вирізає, ось так малює, як то, що тут текст, і робить отакі ось ілюстрації, вклеює. І це в неї такий багатотомне видання, в якому в кожному томі ось такі ось ілюстрації. Це такий ось маленький невидимий вплив мій на дитину в плані книг. Це якийсь заєць, схрещений з поросям. Бачите, такий, <laughs> не знаю. От. Ось вона собі займається. Їй цікаво. От, це черепашка. Тут різні, різноманітні. Тут щось двадцять з чимось їх. Це динозавр. І ось вона їх наробила, я ж кажу, цілу кучу. Підписала просто Саша, десятий том і ось так. Тут уже, бачите, такі ілюстрації, якісь попугаї. Ось так, друзі, добре. На цих рідкісних томах закінчую. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Сьогодні були ось такі ось книжечки. На все добре.